Доброго дня всім друзям! З вами Ольга. Сьогодні розповім про живлення петунії, коли і як і чим треба підживлювати. Я взяла і касету з укоріненими живцями, і рослинки, які, як бачите, на різному ступені розвитку. І зараз спробую пояснити, коли і як що робити. Коли у вас укорінилися живці, то потрібно їх підживлювати ще, коли вони в касеті. Чим ми підживлюємо? Перше добриво, яке ми даємо, це добриво з великим змістом фосфору, щоб коріння було гарне. Це добриво може бути тринадцять сорок тринадцять, десять п'ятдесят два десять, але другий елемент – це фосфор, і його повинно бути багато, щоб коріння було гарне. І потім, перед тим, як ви будете підживлювати, щоб трошки зекономити радіфарм, можете цю касету пролити радіфармом. Якщо у вас це не вдається, то вже радіфармом чи іншим укорінювачем, щас, зараз багато е, всяких добрив, ви можете підживити, коли вже ви пересадите отакий живець. Е, отакий живець ви пересаджуєте або поливаєте радіфармом, якщо немає, а зараз весна і вкорінюється все дуже швидко, ви можете просто поливати водою. Скільки днів треба поливати? Ну, поливати це десь п'ять-шість днів водою. Все. Більше поливати водою не треба. І з цього часу ви повинні розуміти, що тепер, поки ви не виростете гарний кущ, а потім теж треба підживлювати постійно, якщо у вас рослина росте в субстраті, в професійному субстраті. В ньому хоч і є якісь добрива, але їх дуже мало. Тому на кожній стадії рослинці потрібні добрива, щоб вона розвивалася швидко. Щоб посадити отакий живець і мати, ну, ось таку рослинку, отаку, це приблизно треба десь місяць, якщо підживлювати добре. Якщо у вас є гарні умови, якщо у вас є теплиця, якщо є сонячне світло, гарна температура. Температура – це двадцять градусів. Вночі не менше шістнадцяти. Якщо буде двадцять, це найкраще. Це ідеальні умови для розвитку ампельної петунії. Якщо температура буде нижча, Якщо у вас світло ще під лампами, то ці процеси сповільнюються, і це так швидко не буде. Це буде, ну, може, півтора місяця, а буває, що і два. Тому найкраща умова – це теплиця. Ось ви посадили отакий живець. Ви його одразу прищіпуєте. Прищіпуєте, залишаєте десь чотири-п'ять листочків і все. Обірвали і посадили. Оцей період саме такий повільний, бо рослинка розвивається дуже повільно, поки вона пустить коріння і поки вона оце повністю оплете весь горшок, це проходить десь два тижні. І ви бачите, що на протязі двох тижнів потроху-потроху оце просипаються отакі бруньки. Чим ми підживлюємо на цьому етапі? Хочу сказати, що ми садимо тільки професійні субстрати. Ми ампельні петунії не робимо субстрати самі, ніколи не змішуємо ні з компостом, ні з землею, ні з чим, тому ми підживлюємо тільки мінеральними добривами з усіма мікро-макроелементами. Добрива можна використовувати які завгодно. Зараз їх багато. Я багато років підживлювала мастером. В цьому році я підживлюю Петерсом. Хотіла просто порівняти і потім показати результати. Але і те, і те добриво дуже гарні. Ось найдовший період – це оцей період, коли маленький череночок отак садиш в стаканчик, прищіпуєш, і він починає розвиватися. Це, на це потрібно десь дві неділі. В цей період потрібно добрива спочатку. Це добрива з фосфором, я вже казала, тринадцять сорок тринадцять або десять п'ятдесят два десять, з кожним поливом. Як часто поливати? Ну, ви знаєте, в теплиці, коли сонечко, то ми поливаємо кожен день. Інакше неможливо. Об'єм чотириста мілілітрів – це замалий об'єм, і тому приходиться поливати майже кожного дня. Якщо хмарно, якщо йде дощ, то в цей день може не поливати. Але біля котла завжди жарко і там приходиться поливати. Рослинка поступово е, отак е, розвивається. Як ви бачите, тут уже більші йдуть гілочки, і е, в цей момент ми даємо кальцієву селітру. Оце єдине добриво, яке ми використовуємо е, окремо, і два рази ми даємо кальцієву селітру, щоб розвиток йшов швидше. І крім того, кальцій дуже потрібен теж для кореневої системи, щоб коренева система була дуже такою міцною. І також воно стимулює, дуже добре стимулює розвиток. Але взагалі ми е, їх підживлюємо, отакі е, такі рослини, це добриво двадцять двадцять двадцять. Це добриво використовуємо до того етапу, поки рослин, на рослинці не з'являться маленькі-маленькі бутончики. Вони майже непомітні. Ось тут хочу показати, ну, майже, майже непомітні. Але вже на такому етапі ми будемо міняти добриво. Але поки вони отак набирають масу, то як і отут теж отак набирають масу, то це добриво двадцять двадцять двадцять. Там є всі макро- і мікроелементи, що потрібні, і нічого більше їм не, не потрібно. Інколи буває, що рослина тормозить у розвитку. Ось у мене отут е, сорт Боні, Боні Lavender Face, дуже гарнющий сорт, я вже бачила квіточку, дуже-дуже гарна. Але він у мене трошки тормозив, і ми, е, коли от так тормозять, і вже ви маєте гарне коріння, то тоді можна використовувати добриво тридцять десять десять. Його треба трошки, може теж, ну, пару раз, і цього буде достатньо. Воно піде в рост і знову потім переходите на двадцять двадцять двадцять. Коли вже ви маєте отакі е, бутончики, я зараз уберу цю касету. Ось у мене тут і гаутунія. Гаутунія, вона дуже рано зацвітає. Оце сорт е, найраніший, що зацвітає. Е, отакі вже потрібно міняти добриво на добриво. Раніше я підживлювала п'ятнадцять п'ять тридцять, бо в мастері немає іншої формули. Дуже багато років підживлювала, все було добре. Але зараз підживлюю іншим добривом, трош, трош, трошки іншим. Це п'ятнадцять одинадцять двадцять дев'ять. Там більше фосфору. Ну, ви знаєте, що фосфор, він дуже впливає на, і на розмір квіт, квітки, і при, пришвидшує цвітіння. Так що це до добрива, я думаю, що спрацює дуже-дуже добре. Оце отакі добрива. І часто виникають такі е, питання по хлорозам. Е, як його уникнути? Ну, ви знаєте, якщо мішаєш субстрат, то це уникнути хлорозів дуже важко.
Треба завжди знати, яка кислотність вашого ґрунту. Це перше. Потім треба знати, яка кислотність pH вашого раствору, коли ви додаєте добриво, якщо ви поливаєте кожного разу, як я, ви, вам потрібно знати, яка кислотність цього розчину. Мені от вчора казали, у нас хороша вода, десь нейтральна, десь сім, сім і п'ять. Ні, для петунії це не, не хороша вода. Кислотність раствору повинна бути в межах десь п'ять і п'ять. п'ять і п'ять, шість, від п'яти до шести. Тоді ви будете впевнені, що не буде хлорозів. Це обов'язково. Бо інколи хочеш зекономити на субстраті, але потім починаєш е, ну, боротися з цими хлорозами, і це теж е, виливається в те, що треба купляти різні добрива, це теж гроші. Ну, про це я розповім ще пізніше, про pH, як його міряти, що робити з цим. Але поки що, якщо у вас є проблеми, краще використовувати, ну, це знаєте, як сказати, як е, а, швидка допомога, ферилен. Якщо додати, часто при цих хлорозах виникає дефіцит залізу. І щоб його уникнути, додають ферилен. <clears throat> Але багато хто не знає, як їм, як його використовувати. Вчора теж розмовляла, і жіночка додає десять грам на десять літрів води. Залізо – це мікроелемент, його використовують мало. Я не можу сказати точної дози, скільки його потрібно використовувати, я можу тільки сказати про себе, як використовую я. Бо, як я кажу, це залежить і від вашого субстрату, від стану вашої рослини, і від вашої води. Але я, наприклад, додаю кожні два-три тижні, я додаю десь, ну, якщо розраховувати на десять літрів води, бо я все ж таки це розчиняю в великому баку, але з розходу так розчитувати, що десять літрів води – це десь один і два грама ферилена. один кома два грама ферилена у мене уходить, щоб підживлювати. Не з кожним поливом, але десь так два, один раз в два тижні або навіть в три тижні. І тоді рослинки будуть зеленими. Бо е, ферилен, він для поливу, не для того, щоб оприскували, а, але він убирає оцю нестачу заліза у рослинки. Ось такі мої поради. Потім я ще буду розповідати про добрива, про підвісні кашпо, як краще їх підживлювати і як підживлювати потім, коли вони вже будуть цвісти на протязі всього сезону. Тому вам гарних квітів, гарного сезону і мирного неба над головою. До нових зустрічей!